Як ви зрозуміли, бізнес-школа «Фокус» побудована на біблійних принципах. І це надважливо, тому що саме Боже Слово є надійним фундаментом як для нашого життя, так і для фінансової сфери. Тому є декілька важливих біблійних принципів, які покладені в основу, як в підґрунтя в навчання бізнес-школи «Фокус». Бог – творець всього, Бог є власником і творцем і духовного, і матеріального світу. І ми побачимо з вами, що Вселенна і Всесвіт є матеріальний світ є добрим, тому що створеним Богом, і Бог панує над всім. Також біблійний принцип розпорядництва. Ми з вами не просто є власниками, ми є розпорядниками того, що Господь нам довіряє, і нашого майна, і наших дарів, і також принцип вірності, тому що Господь очікує від нас, як від його учнів, вірного розпорядження тим, що Він нам довірив. Ми також побачимо біблійні принципи мудрості, як можемо керувати тим, що Господь нам довірив, щоб ми примножували це. І побачимо, що Господь благословляє всякий чин наших рук. Божа сила в благословінні, в насінні. Ми все це побачимо протягом цього бізнес-курсу. Тому обов'язково записуйтесь, реєструйтесь, і ваше життя фінансове, ваше життя в ваших справах і ваш характер зміниться найкраще з Божою допомогою. Благословінь. Чекаємо вашої реєстрації.